Їх уже бачили у Тулі. Майже три сотні російських військових довгомірів, блискавично замаскованих під гуманітарну колону, завантажені мало кому відомо чим, рухаються в бік України. Офіційно Київ Москву про допомогу не просив, але в Кремлі вирішили, що будуть надавати. За наказом Путіна на Донбас везуть їжу, воду, електрогенератори. Пункт перетину кордону на тепер невідомий. Хто за кермом, не зрозуміло. Червоний Хрест про вміст вантажу заявляє, немає жодного уявлення. Більшість аналітиків схиляються до версії, що в російській Еф Ес Бе за вказівкою свого верховного головнокомандувача почали розігрувати нову партію багатоетапної кампанії з назвою «Гібридна війна проти України».
Гуманітарний конвой Путіна таки прямує в Україну. Про свій намір надіслати допомогу жителям так званих республік Ел Ен Ер та Де Ен Ер президент Росії повідомив телефоном напередодні ввечері голові Єврокомісії Жозе Мануелю Барозу. У Європі та США Путіна, який зброєю та найманцями підтримує терористичне угруповання на сході України, попросили від надання гуманітарної допомоги без погодження з офіційним Києвом утриматися.
Ми повинні бути винятково обережними, оскільки росіяни можуть використати цей конвой як прикриття для того, щоб закріпитися поряд із Луганськом та Донецьком і поставити нас перед фактом, який уже стався.
Проте одразу після офіційної заяви Путіна у селищі Алабине, що в Підмосков'ї, завантажили та освятили дві тисячі тонн гуманітарки, зібраної нібито громадськими та ветеранськими організаціями столиці Росії та області.
Здесь находится у нас детское питание, здесь находится у нас, э, значит, яблочные соки. В других машинах у нас также это, сахар везем, гречку, рис.
Російська влада запевняє, що окрім продовольства у вантажівках, супроводжуваних лише ем ен есниками, ще є спальні мішки та електрогенератори різних потужностей. Нічого, що би стало в пригоді сепаратистам, заявляють організатори допомоги. Проте ці заяви розкритикував Олексій Навальний.
Гуманитарный конвой выехал из Алабино Наро-Фоминского района. А что такое Алабино? Это Таманская мотострелковая дивизия. Вот вам и эм че эс.
Попри те, що офіційна Москва повідомляє, що гуманітарний конвой спрямовує під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста, там за добу запевняють, що перевозиться у вантажівках, поняття не мають.
Ми спробували отримати від російського уряду конкретний перелік того, що він надає як гуманітарну допомогу, чи то медикаменти, чи харчі, чи якісь інші речі, але й досі не отримали жодної інформації щодо цього списку.
Ця колона не є сертифікованою колоною Міжнародним комітетом Червоного Хреста.
Цікаво, що гуманітарний конвой, у якому двісті вісімдесят вантажівок, рухаються в бік України без номерних знаків. Такі самі авто зафільмовані напередодні, десятого серпня в Ярославлі, поряд із військовою базою. На їх держзнаках п'ятдесятий та сімдесят шостий округи. У кадри також потрапила частина зенітно-ракетного комплексу Ес триста. Українська влада переконує, вантажівки з допомогою по території нашої країни не йтимуть.
Доставка на кордон, в транзитній зоні оформлення митне. Червоний Хрест відповідальний за це. Саме Червоний Хрест повністю і координує, і доставляє Цю гуманітарну допомогу. Ці вантажі будуть перевантажені на ті транспортні засоби, які Червоний Хрест або орендує, буде залучати тут.
Коли саме і куди саме прийде вантаж, достеменно невідомо. Одна з версій, яку сьогодні оголосив Леонід Кучма, офіційний переговорник з терористами, конвой має прибути до Харківської області під наглядом представників О Б С Є. Ольга Максимова, Катерина Федорченко, Костянтин Павлов, Спецкор два плюс два.